Вітання вам, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми закріпимо звуковий аналіз слів, повторимо поділ слів на склади та визначати навчимося наголос. Для розмови ми використовуємо слова, які складаються зі звуків. На письмі звуки позначаються буквами. Отже, букви ми пишемо та бачимо, а звуки промовляємо та чуємо. Слова поділяються на склади. В словах їх може бути один, два, три і більше. Відповідно, слова бувають короткими та довгими. Коротке слово кіт, довге слово миша, лисиця. Звуки бувають голосні, їх можна голосно вимовити, довго протягти, і при цьому звук не зустрічає перешкод у вигляді зубів, губ та язика. Голосні звуки позначаються кружечком. Голосні звуки ми можемо співати А, У, И, Е, О, І. Приголосні звуки бувають м'якими приголосними, позначаються двома рисочками. При вимові цих звуків видихуване повітря зустрічає перешкоду, йому заважають губи або зуби, або язик. М'який приголосний звук вимовляється м'яко к, л, т, д, р. Твердий приголосний звук позначається однією рисочкою і вимовляється твердо к, л, т, д, р. Отже, звуки бувають м'якими приголосними, зелена фішечка, дві рисочки, голосними, кружечок червоний, які можна співати, тягнути, і твердими приголосними, синя фішечка, одна рисочка, які вимовляються твердо. Вам вже відомо, що слова поділяються на склади. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Щоб визначити, скільки складів у слові, треба піднести долоньку до підборіддя і скільки разів підборіддя натисне на долоньку при вимові слова, стільки складів у ньому.
Графічно позначається на складовій схемі слова невеличкою дужечкою, човником. А це відома вам скісна рисочка, якою ми позначаємо наголошений голосний звук у слові. У кожному слові один голосний звук завжди вимовляється голосніше і сильніше. Це виділяється голосом. Такий звук називається наголошеним, на нього падає наголос. Відповідно, склад, у якому розташований цей звук, називають наголошеним складом. Щоб визначити наголошений склад, треба вимовити якесь слово виразно, повільно, із запитальною інформ... інтонацією. Наприклад, слово «мама», «мама». Ми тягнемо друг, перший голосний звук А. Отже, на нього падає наголос. Ми кажемо перший склад наголошений і позначаємо скісною рисочкою над цим голосним звуком. Слово «рука». Проаналізуємо звуки у цьому слові. Рука. Перший звук Р вимовляється твердо, отже, це твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Ру. Голосний звук У, другий у цьому слові. Позначаємо кружечком. Рука. Звук К, К, К вимовляється твердо, отже, це твердий приголосний звук. Позначаємо рисочкою одною. Рука. Голосний звук А позначаємо кружечком. Ми виконали звукову модель слова. Подивіться уважно, скільки голосних звуків у цьому слові, позначених кружечком. Їх два. А скільки складів у цьому слові? Теж має бути два. Отже, поділимо. Рука. У нас підборіддя торкнулось до долоньки два рази. Позначаємо перший склад, перша невеличка дужечка, ру. Склад відкритий, тому що закінчується на голосний звук У. К. Другий склад теж відкритий, позначаємо дужечкою. Відкритий, тому що закінчується теж на голосний звук А.
Залишилось визначити наголос. Запитаємо: рука, рука. Ми тягнемо голосний звук А, а він стоїть у другому складі. Отже, скісну рисочку ставимо над другим голосним звуком і кажемо, що другий склад у слові рука є наголошеним. Наступне слово. Хто перед нами? Оса. Виконаємо звуковий аналіз цього слова. На початку слова стоїть голосний звук О. Позначаємо кружечком. Оса. Звук С. Другий звук у цьому слові. Вимовляється твердо. Це твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Оса. Третій звук голосний А. Подивіться, позначаємо кружечком. Подивіться, скільки у цьому слові голосних звуків, позначених кружечком. Вірно, їх два. О, який ми висновок можемо зробити? Що у цьому слові два склади. Підведемо долоньку до підборіддя і повільно вимовимо чітко слово оса. О-са. І ще раз. О-са. У нас долонька торкнулась до підборіддя два рази. Позначимо склади на схемі. Першим ми називали О, перший човник, перший склад, позначили дужечкою. Са, другий човник, другий склад позначаємо дужечкою. Цікава у нас ситуація. Отже, голосний звук, один голосний звук може утворювати окремий склад, як у слові о-са. Тут у нас два склади відкриті. Визначимо, куди ж падає наголос. Давайте з вами запитаємо. Оса. І ще раз. Оса. Ми тягнемо голосний звук А, ми це чітко з вами чуємо. Отже, саме цей голосний звук А і є наголошеним. А він знаходиться у другому складі. Отже, ми робимо висновок, що другий склад наголошений у слові оса. Молодці, хлопчики і дівчатка, гарно попрацювали.
Дякую за увагу! До наступної зустрічі! Бувайте!